Вітаю, друзі. Ну що, закінчилися дебати між Камалою Харріс і Дональдом Трампом. І, як завжди, розділилися думки тих, хто симпатизує одному чи іншому кандидату. Так от, коли я бачу, як ті чи інші кандидати віддають абсолютну перемогу на дебатах, то сміюся. Не можна нікому з них віддати абсолютну перемогу. Експерти – це добре, але оцінювати дебати треба по тому, як вони вплинули на виборця. Готовий він голосувати, не готовий він голосувати, готовий він віддати свій голос, переконали вони його, не переконали. А переважна більшість експертів оцінюють дебати по тому, переконали чи їх самих кандидати. Хоча заздалегідь вже відомо, хто за кого буде там голосувати. А у нас хто є симпатиком кого? Хто за демократів, хто за республіканців, а хто поки що не визначився. От, до речі, їх найцікавіше слухати, тому що вони реагують на дебати як флюгер на вітер. Ну і висновки такі ж. Після дебатів Байдена з Трампом практично всі експерти писали, що Байден програв ті дебати. Ми це пам'ятаємо. Він дійсно виглядав дуже мляво. Але рейтинги після тих дебатів у Байдена підросли. Більше того, тоді ми побачили, як експерти сприймають виступ зовсім інакшому, ніж виборці. Зараз пишуть, що Камала була краще. Я б взяв паузу і подивився саме на результати опитування після цих дебатів. Я подивився на те, кого вони переконали чи не переконали, і <clears throat> як зміниться саме ситуація в рейтингах. Це головніше для кожного з них. І ще одне. Я не почув жодної конкретики від кандидатів. Ну, по будь-яких питаннях. За все хороше проти всього поганого. Не було запропоновано рішення проблем ані по міграції, ані по Україні. Навіть Трамп відхилився від прямої відповіді на запитання про перемогу України і сказав, що хоче закінчення війни. Ведучий двічі переспросив: ви хочете перемоги, я хочу закінчення війни. Кожен з кандидатів боїться дати хибний меседж своїм виборцям, щоб відштовхнути їх, щоб не відштовхнути їх. Це дійсно зараз йде боротьба саме за тих, хто вже визначився, щоб не втратити їх. Це буде головним таким вектором з останніх залишився 2 місяців до виборів.
Кожен з кандидатів намагається не переконати когось чи залучити нових прихильників, а саме не відштовхнути тих, хто вже вирішив, буду голосувати за цього. До речі, як я казав, по Україні конкретики немає, але конкретики немає тому, що в кандидатів немає ніякої стратегії чи плану. Як і у Банкової, давайте чесно казати про це, яка постійно шорхається з боку в бік, то вона хоче перемир'я, то вона хоче перемоги, то вона хоче перемовин, кожен раз чогось нового. Але змінюючи модель поведінки, вона змінює і загальні дії. А оце не дає просування вперед, не по якому з варіантів. Що сказав кожен з кандидатів по Україні? Давайте так. Дональд Трамп. Я хочу, щоб ця війна закінчилася. В Україні гинуть мільйони людей, це жахливо. Я знаю дуже добре Зеленського і Путіна, вони поважають мене і не поважають Байдена. Я зупиню цю війну ще до того, як стану президентом. Ну, мабуть, зразу після виборів, якщо виграє. Війна України з Росією може призвести до Третьої світової війни, ми дуже близько. На уточнююче питання, чи вважає Трамп, що перемога України у війні перебуває у національних інтересах США, Трамп відповів, увага, у національних інтересах США, щоб війна припинилася. Що сказала Камала Гарріс? Трамп здасть Україну протягом 24 годин, якщо його виберуть президентом. Якби Трамп був президентом, Путін зараз би сидів би у Києві. Україна має право захищатися, і завдяки підтримці США та союзників вона продовжує протистояти російським військам та давати відсіч. Завдяки нашим ракетам і обладнанню Україна дотепер існує і захищає себе. Дивіться, обидва кажуть про те, що хочуть чути їх виборці. Чи є якась пропозиція закінчити війну? Ні, немає. Якщо додати до цього, що напередодні з'являється інформація про те, що республіканці вимагають від Байдена надати право України бити далекобійною зброєю, а Трамп особисто буде спілкуватися з своїм колегою в Великій Британії про те, що надати можливість бити і британською, і американською зброєю по Росії далекобійною, то ми бачимо, що вони і тут фехтують один з одним. І, на жаль, ми бачимо, що в Україні цю інформацію сприйняли як от-от дадуть зброю, от-от дадуть право на зброю, на використання зброї. Мені дуже хотілося б, щоб так і сталося. Але я поки не впевнений в тому, що це станеться по багатьох причинах. Ще раз, В Сполучених Штатах справді якось це слово, ці тези, вибачте, про червоні лінії і те, що це може призвести до ескалації, оце слово ескалація, вже визивають в мене печію, тому що переляканість Сполученими Штатами можливої ескалації з боку Росії ґрунтується на страхах пана Саллівана та інших панів, які живуть, скажімо так, стереотипами холодної війни. Проблема значно глибша. В Сполучених Штатах справді не мають рішення. Вони хочуть, щоб Україна не програла, а от щоб Росія програла, вони справді не хочуть. Бо інакше б була інша ситуація. І тут є відверто спільна позиція як демократів, так і республіканців. Бо інакше ми бачили б зовсім іншу ситуацію. Ну, наприклад, ми б бачили, що американські республіканці в Сполучених Штатах голосували би за надання зброї попри будь-які президентські амбіції. Ні. Американські інтереси завжди в першу чергу. І це зрозуміло, тому що це американські політики. І, до речі, вони захищають інтереси Сполучених Штатів. Але вони ще досі не переконані, що перемога України над Росією – це в інтересах саме США. Чи можуть їх переконати експерти? Можуть, але з експертами треба працювати, треба працювати з доводами, треба працювати з доказами, з аргументами. Так само треба працювати і з політиками в інших країнах. Але тут же питання до України, яка не дуже активно працює в цьому напрямку. М'яко кажучи, ніяк. Ну, легше ж заявляти, що ми от-от вже вступимо в НАТО, от-от вже вступимо в ЄС, ми вже готові, у нас Шмигаль заявляє, все інше. А потім з'ясовується, що уряд України готувався, що війна закінчиться до кінця літа. І тому не заклав взагалі гроші на ЗСУ і на зарплатню і бойові нашим військовим в бюджет. Не заклав. Ну, це ж, щоб для розуміння, що в голові у нашої влади. Американців треба переконувати. Зараз вже запізно. Відверто запізно. Це треба було робити раніше, це треба було робити на різних рівнях. Це треба було робити те, чого влада наша не захотіла робити. Після 5 листопада, хто би не виграв, треба працювати буде з обидвими партіями. Тому що в Конгресі і в Сенаті сидять і демократи, і республіканці, і вони будуть голосувати за надання Україні допомоги, фінансової допомоги. А поки про цю допомогу, до речі, обидва кандидати мовчать. То чому мовчать? Ну, є багато питань. Чи є голоси зараз проголосувати за це надання? Бо з 1 жовтня цього року починається новий фінансовий рік в Сполучених Штатах. І от питання, чи будуть там проголосована допомога, поки немає відповіді. А через це і немає відповіді ще на одне питання. Чи є план перемоги у Сполучених Штатів? Зараз президент Зеленський хоче їхати в Штати і показати якийсь свій план. Подивимось, що буде з цього. Дай Боже, щоб допомогло. Тому що провал Зеленського – це провал всіх нас. Перемога Зеленського – це перемога всіх нас, хоча він хоче, щоб це була перемога тільки його. Саме в перемовинах. Але давайте відверто також не перебільшувати наші сподівання. Бо американці не дуже активно надають нам останнім часом те, що нам потрібно. Ну, від F-16 до дозволів бити по території Росії. Зрозуміло, через свої страхи, перестороги і свої інтереси. Але нам дуже важливо, щоб наші інтереси стали інтересами Вашингтону. От над цим і треба працювати. І з тими, хто сьогодні кандидат, і з тими, хто буде завтра переможцем, і з тими, хто буде голосувати за закони про надання Україні допомоги. Тоді все буде Україна. Па-па.